Україна успішно застосувала власну далекобійну зброю, вразивши ціль на відстані 700 кілометрів. Про новітню розробку повідомив президент Володимир Зеленський. Що це за зброя, яку саме ціль вона вразила, не розголошують. Згодом секретар РНБО Олексій Данілов оприлюднив відео запуску невідомої ракети і підписав його так: «Ракетна програма президента в дії. Чекає Севастополь, чекає Камчатка, чекає Кронштадт». Кінець цитати. Що все це означає для України, розпитаємо у військового експерта Олександра Мусієнка. Він з нами на зв'язку. Отже, дякую, що долучилися. Офіційно можемо говорити, що Україна має озброєння, яке здатне влучати на великій відстані. На вашу думку, про що саме міг говорити президент і що ж це за ціль на відстані 700 кілометрів, про яку йшлося?
Ну, наскільки мені відомо, це мова йде про дрони, які є українського виробництва. На сьогоднішній день масштабується їх виробництво і розширюються моделі, тобто які застосовуються. Власне кажучи, те, що ми бачили під час ударів по військовим об'єктам в Пскові, в Брянську, там, де було під Рязанню ще, і Калужської області, і так далі. Це був масований комбінований удар з різними типами дронів, застосований якраз для враження цілей, і він виявився успішним в силу причин того, що українські дрони себе дуже добре демонструють і зарекомендували. Друге, що була проведена робота з виявлення місць концентрації засобів ППО російських, які дають можливість особливо протидіяти дронам, і не тільки ППО, а й РЕБам, засобам радіоелектронної боротьби, для того, щоб їх обійти. Вочевидь, була проведена робота з виявлення ситуації реальної на місці, тобто хтось з російського боку міг передати певні дані щодо об'єктів тих чи інших і наявності в них елементів і систем захисту для того, щоб скоригувати відповідні удари, і внаслідок цього було забезпечено нанесення таких ударів. Справа в тому, що якраз дрони різних типів, вони дуже добре підходять для нанесення ударів по таким об'єктам, як летовища, військові аеродроми. Через те, що вони не мають таку велику кількість вибухової речовини, як може мати ракета, але, власне кажучи, навіть ця кількість вибухівки, вона виявляється достатньою для того, аби спричинити пожежу або вибухи відповідні. І, власне кажучи, літаки, вони якраз горять доволі таки швидко. І тому це дуже добре якраз підходить для аеродромів, але й не тільки. Ось, власне кажучи, я думаю, що можна констатувати, що, в принципі, ну, за моєю інформацією, мова йде про застосування до 1500 кілометрів дальності.
О, дивіться, Захід ставить умови нам не бити їхньою зброєю по території Росії, але от якщо ця далекобійна зброя – це наша розробка, відповідно, тут її обмежень немає. Які глобально це можливості відкриває, адже от навіть ті ж 700 кілометрів – це і Кримський міст, і Москва, і ще багато всього.
Я думаю, що ми зараз будемо розділяти, вочевидь. Тобто йде мова про ту зброю, яку презентував секретар РНБО Олексій Данілов. Є підстави вважати, що деякі експериментальні зразки, вони вже застосовувалися таких ракет по військовим об'єктам російських військ в окупованому Криму. Тобто і вже є успішні приклади застосування. І вочевидь, що це буде скеровано, мабуть, зараз в тому числі і на Кримський міст. Чому? Тому що, ну, знову ж таки, вибухова речовина і можливості зруйнувати такі об'єкти, вони більші, ніж просто коли це робиться дронами. І буде певний розподіл застосування цього озброєння. Але, звичайно, це змінює ситуацію і хід бойових дій, тому що ми отримуємо можливість робити те, чого раніше були позбавлені, а саме вражати військові цілі на території Росії. А звичайно, що з точки зору, ну що таке Іл-76? Це не просто військово-транспортний літак. Я вам можу сказати, що відсотків 80 всіх ось цих мобілізованих в Росії, яких зараз продовжують мобілізовувати, вони доставляються в Ростов-на-Дону літаками Іл-76 з різних регіонів Росії. Вони доставляють зброю, амуніцію, товари різні там потрібні для військового забезпечення, шахеди вони возили Ілами 76 і так далі. Тобто ось це про реальні можливості зменшувати обсяги і параметри для Росії використання тієї чи іншої зброї, наносити удари, спричиняти, скажімо так, руйнування на об'єктах військової промисловості і, звичайно, таким чином ослаблювати ворога. Тут треба розуміти, що таких об'єктів на території Росії дуже багато, і говорити про те, що достатньо буде однієї, двох чи кількох атак, ні, недостатньо. Треба дуже багато, але над цим зараз і працюють.
Треба дуже багато, відповідно, і дрони, і ракети треба поповнювати. А от як ви вважаєте, чи здатна Україна в умовах постійних ворожих атак, в умовах війни нарощувати власне виробництво, зокрема, от далекобійної зброї?
Ризики, звичайно, великі, тому що ясна річ, що такі цілі ворог буде шукати постійно різними силами і засобами для того, щоб знайти можливість вразити їх ракетами в першу чергу. Тому, звичайно, ці всі ризики усвідомлені, наскільки відомо, вживаються заходи з безпеки різного роду. Але, розумієте, ми повинні просто дійти до тієї ситуації, що у нас немає іншого виходу і вибору, тому що якщо ми на сьогоднішній день позбавлені можливості отримати, чи отримуємо, чи зволікають наші партнери з передачею тієї чи іншої зброї, або є застереження щодо її використання по території Росії, значить ми повинні розробляти і виробляти свою. Можливості для цього вони є.
В мене останнє поточнення. Ми вже тривалий час просимо в союзників надати нам ракети великої дальності, ті такі атакамси, наприклад. Те, що в нас зараз є щось своє, чим можна бити далеко, може якось вплинути на позицію США щодо надання нам таких ракет і як може вплинути, на вашу думку?
Я думаю, що все одно питання надання атакамсів – це питання часу. Вони будуть. Питання просто в тому, що зараз закінчується фактично, довиробляється необхідна кількість саме в Сполучених Штатах для того, щоб можна було передати Україні без зменшення обороноздатності США, а для них це важлива вимога, до речі, і законодавча. І вони, зрештою, будуть, тому що нам вони потрібні в тому числі для деокупації української території. Тобто, якщо ми говоримо глобально, стратегічно, удари по території Росії, вони носять комбінований практично психологічний характер і зменшують потенціал ворога до війни загалом, то на лінії фронту і на окупованих територіях нам треба вирішувати поточні оперативні завдання, тому що там так само є російська зброя. І тому для нас ця допомога дуже важлива, і тут точно ракет забагато не буде.
Я вам дякую, що допомогли розібратися. Олександр Мусієнко, військовий експерт, був на зв'язку з нашою студією про українську далекобійну зброю і те, чи може вона змінити війну проти Росії.